Так, доброго дня. Мене чутно? Добре, добре. Зараз хвилиночку ще почекаємо, може хтось заходить ще, і починаємо. Добре, давайте починати. Так, вітаю всіх на нашому подкасті з O K X, на яких ми розповідаємо про цікаві проекти, пояснюємо, як з ними можна взаємодіяти, попередньо провівши власний аналіз. Для найуважніших і допитливих слухачів ми дамо можливість виграти цінні призи. Тож слухайте уважно, запам'ятовуйте та беріть участь у розіграші. Сьогодні ми познайомимося з вами з проектом Huma Finance. Усі ми чудово знаємо, що блокчейн і криптовалюта взагалі задумувалися як більш технологічна, безпечна, прозора та справедлива заміна традиційним фінансам. Тому що банківська, банківська система, вона вже давно застаріла і потребує значного оновлення. А тепер уявіть ситуацію. Ваша компанія виробляє якусь продукцію, ваш замовник її купив, але оплата за договором надійде лише через дев'яносто днів. А сьогодні вам вже потрібно платити зарплату або купувати сировину для вашої продукції. Де брати гроші? Куди бігти за терміновим кредитом? У традиційних банках бюрократія, а в звичайній криптоекосистемі позичити щось не дуже складно, але зазвичай потрібно внести значно більше, ніж позичаєш. Ось на сцену і виходить Huma Finance, проект, який обіцяє зробити кредити на блокчейні простими та доступними для бізнесу. Чому варто про нього знати? Huma називає себе першою у світі мережею PayFi – фінансування платежів. Мережею, де кредити видаються, спираючись на реальні надходження грошей. І вони позиціонують це не просто як маркетинговий термін, а як концепцію, що об'єднує платежі та DeFi для вирішення реальних фінансових проблем, таких як затримка в розрахунках, як, як високі комісії, як транскордонні платежі тощо. У цьому випуску ми розберемось, для чого взагалі з'явилася Huma, і як проблему вирішує, точніше, яку проблему вирішує проект, і як це все працює простою мовою, і як ми можемо на цьому заробити. Тож слухаємо уважно.
Huma Finance, вона не створювалася на швидкоруч, а створювалася завдяки злагодженій роботі досвідченої команди з технарів та фінансистів. В команді є минулі працівники Мети, колишнього Facebook, є працівники Гугла та багатьох інших відомих технічних гігантів. На початку у них з'явилася ідея, що якщо дати людям можливість брати кредити на блокчейні, але без умови застави. Так у двадцять третьому році народився Huma. Це більш ніж звичайний DeFi проєкт. Huma Finance – це перша в світі мережа PayFi, як вони заявляють. Давайте розбиратись. Яка глобальна проблема існує взагалі в нинішній фінансовій системі? Справа в тому, що сьогодні брати кредит у крипті практично безглуздо для, для реального бізнесу. Тобто більшість сервісів вимагають заставу. У вас має бути більше крипти, ніж ви хочете позичити. Це корисно в деяких випадках, але не для реального бізнесу. А в звичайній банківській системі вам доведеться пройти сім кіл пекла, <laughs> перш ніж отримаєте схвалення кредиту. До того ж, процедури фінансування між країнами, вони повільні та із купою обмежень. Huma Finance якраз і бореться із цією прогалиною. Проект дозволяє брати позики під майбутні платежі, тобто спираючись на реальні гроші, які вам мають заплатити або надійдуть пізніше, а не на складні бюрократичні схеми чи застави, як ми вже зазначили раніше. Huma прагне відкрити доступ до ліквідності для фрілансерів та малого бізнесу в країнах, що розвиваються. Тобто, простою мовою, Huma Finance – це про кредити, забезпечені майбутніми платежами. І все це на базі блокчейну Solana. Пригадайте приклад, який я наводив на початку. Пам'ятаємо, що нам вже зараз потрібні активи для зарплат, для закупівлі сировини чи для чогось, для чогось іншого. То ми беремо і йдемо до Huma Finance і можемо сьогодні взяти в них кредит, показавши обіцянку отримання платежу в майбутньому від нашого покупця. Система перевірить ці майбутні надходження і на основі, на основі них видасть нам кредит. Приклад, звісно, трохи спрощений, але загалом добре описує схему, за якою працює проект. При цьому Huma будує свою роботу на пулах ліквідності. Ті, хто хоче заробити, вони вносять свої ю ес ді ті, щоб надавати позики. За це їм платять відсотки. Простіше кажучи, один користувач позичає свою криптовалюту платформі, а платформа видає її іншим. А коли позику повертають, сплачуються відсотки, які отримують постачальники ліквідності, тобто ті, ті, ті хто вніс, вніс свої активи в пул. Наразі Huma Finance дозволяє отримувати дохід до десяти з половиною відсотків річних у стейблкоїнах ю ес ді сі.
Тобто ваші гроші будуть працювати за аналогією з класичними вкладами. Причому все відбувається прозоро, швидко та безпечно завдяки технології блокчейну. А Solana, вона гарантує свої швидкі транзакції і низькі комісії. Huma ж тут виступає у нас посередником між тими, хто хоче взяти позику, і тим, хто хоче вкласти свої стейбли під відсоток. Так, гадаю, зараз ми можемо вже скинути посилання на Google форму в чат, і ви вже можете її починати заповнювати. Не поспішайте, форма буде доступна ще деякий час після подкасту. Серед тих, хто правильно відповість на всі питання у формі, залишить свої дані, будуть розіграні приємні призи. Також ви можете, до речі, задавати свої питання в чаті. Трохи пізніше я всі перегляну, і за деякі цікаві питання також будуть нагороди. Тож я продовжу знайомити вас з проектом, а ви поки заповнюєте форму та слухайте. Проект приносить вигоду для кількох груп. Головне, він, як сказати, він допомагає залучити гроші тим, у кого є реальний дохід. Для новачків в крипті Huma позиціонує себе як зручну систему, зрозуміло навіть тим, хто тільки вступив у світ крипти. Вам знадобиться лише криптогаманець і трохи часу, щоб розібратися. До речі, гаманець O K X підходить для цього, адже в ньому є блокчейн Solana, і він досить зручний в використанні у веб три. Тобто, таким чином, Huma робить вхід у DeFi більш дружнім, надаючи реальні приклади використання для новачків. Для інвесторів Huma пропонує дохід у стабільній валюті ю ес ді сі. Як я вже казав, приблизно десять відсотків річних. Тобто, це означає, що ви позичаєте свої цифрові активи, а натомість отримуєте пристойний відсоток. Плюс платформа децентралізована і працює без втручання людини, все працює на смарт-контрактах. Ці смарт-контракти проходили аудити, аудити проходили не у однієї фірми, і фірми доволі відомі проводили аудити. Тобто безпека там на високому рівні. І з цього всього виходить, що звичайний криптоінвестор може отримати хорошу депозитну ставку прямо на блокчейні у веб три. До того ж, у Huma є два види депозитів. Перший – це депозити без блоку ліквідності, тобто ваші активи ю ес ді сі, вони не блокуються, і ви можете вивести їх у будь-який час разом із відсотком, які вже заробили. І є другий тип депозитів – це депозити з блокуванням.
на три і, здається, шість місяців, які дають додаткову прибутковість на платформі, але активи заблоковані, скажімо так. Але навіть попри блокування, вам при внесенні ваших U S D C видається ліквідний токен P S T, який у разі потреби ви можете продати на дексах і забрати свої стейблкоїни. Щоправда, ви втратите всі бонуси від блокування на платформі, але ваші активи будуть у вас. Тобто навіть при депозитах з блокуванням ви все одно маєте вільний доступ до своїх активів. Для бізнесу вже навіть замість складних, точніше, банківських процедур чи незручних посередників, Huma дозволить миттєво брати позику під гарантоване надходження грошей. Вам не потрібно вносити величезну заставу, кредит буде гарантуватися вашим реальним контрактом чи виставленим рахунком. Це ідеально підійде для тих, хто працює в крипті або отримує доходи в крипті, або спів, співпрацює з, з іноземними партнерами. Достатньо буде лише підключитися до мережі Huma і пройти в них акредитацію. У країнах, що розвиваються, часто банківська система слабо розвинена, а потреби в розрахунках між країнами дуже високі, особливо у проектах, які пов'язані з криптою. Тож Huma якраз і створена для таких випадків, коли раніше люди застрягали через валютні бар'єри та папери банківські, а зараз теоретично у них є шанс отримати капітал, до якого раніше не було доступу. Отже, інвестори отримують прибуток, бізнес термінову ліквідність, а новачки простий вхід в DeFi та гарні приклади використання своїх активів в веб три. Huma Finance активно розвивається. На цей час проект вже кілька важливих кроків зробив. Тобто головна подія була цією весною, це був запуск Huma два нуль. Huma два нуль – це оновлена платформа реального доходу, яка побудована саме на Solana. Запуск Huma два нуль зробив доступним реальний дохід у U S D C для кожного, а не лише для інституціоналів. Також наприкінці травня команда провела лістинг токена Huma, на честь якого на біржі O K X було запущено промо «Торгуй та заробляй» із призовим фондом у двадцять мільйонів токенів Huma. Промо-кампанія розрахована як на нових користувачів, так і на тих, хто вже зареєстрований на платформі. А умови в ній максимально прості. Для новачків потрібно внести сто U S D T на рахунок, здійснити першу угоду з токеном Huma на сто U S D T і після цього утримувати депозит протягом трьох днів.
І все. Нагорода вже отримана майже. Для тих, хто вже зареєстрований, умови трохи відрізняються. Потрібно внести депозит від трьохсот ю ес ді ті і проторгувати також на триста ю ес ді ті у парі з токеном Huma. Після чого потрібно утримувати не нижче трьохсот ю ес ді ті депозит протягом п'яти днів. Також у промо є пул для, точніше не для, а за ваших рефералів. Ви запрошуєте нових користувачів, вони використов-, виконують умови промо, і ви отримуєте за це нагороди. На цьому, мабуть, про промо все. Тому продовжимо про Huma. Поточні цифри у Huma дуже серйозні. Вони показують, що зробили, обробили майже чотири, да, майже чотири мільярди транзакцій і принесли партнерам близько восьми мільйонів чистого доходу, а також заручилися підтримкою відомих інвесторів. Якщо я не помиляюсь, вони зараз вже партнеряться із Visa та вже мають у партнерах Circle, це емітент ю ес ді сі. З такими партнерами та результатами вони можуть показати значний рост у цьому вже році навіть, або в наступному. Тож підсумуємо, Huma Finance – це амбітний проєкт, який намагається поєднати світ криптовалют і реальної економіки. Його основна ідея – дати звичайним людям і компаніям можливість брати позики або заробляти на тому, що ваші кошти, кошти використовуються в якості позики. Це може звучати складно, але в основі лежать звичайні принципи кредитування під гарантоване надходження коштів. Тільки все це реалізовано на сучасних технологіях. Команда проекту достатньо досвідчена, відома і демонструє хороші результати. Все це виглядає як крок до майбутнього, де наші з вами активи працюють на реальну економіку. Перепрошую, не, не звичайні активи, а саме цифрові активи, які працюють на реальну економіку. Ще рано говорити, що Huma прям стане масою, але зараз вже проект відкриває добрі перспективи для всіх учасників ринку. Тож давайте прослідкуємо за ними, прослідкуємо за їх розвитком, можливо, попробуємо самі, але обов'язково проводьте власний аналіз, адже це не фінансова рекомендація, це не е, загалом DYOR, завжди е, власний аналіз проводьте, особливо у веб три. Що ж, про Huma Finance на цьому у мене все. Зараз можу подивитися ваші важливі питання, на які я зможу відповісти. І нагадаю, за найцікавіші питання будуть нагороди. Але саме за найцікавіші, не всі питання. Так, що ви пишете?
Захар питає, які наступні цілі та стратегії розвитку має проект Huma? Загалом я не представник проекту Huma, але з того, що я бачив, це саме от партнерство із великими фінансовими структурами, такі як Visa, можливо, MasterCard, і це дасть їм великий поштовх у, у світ реальної економіки і світу крипти. Ну, самі ми всі розуміємо, що якщо ви партнеримося з Visa, то це великий поштовх для вашого проекту. Так, Олександр Каратник. Як на мене, маловато, враховуючи, що схоже, що тут більший ризик порівняно зі стандартними криптокредитами. До речі, питання, чи може бізнес оголосити банкрутство і не платити кредит, що тоді діють, що, що тоді отримують ті, хто позичали? Так, можливо, маловато, як каже Олександр, десять відсотків з половиною, але у звичайних банках ви на долар такої процентної ставки не отримаєте. І навіть звичайний банк може оголосити банкрутство, і теж будуть проблеми, щоб дістати свої кошти звідти. Але зараз не про звичайні банки, а саме про Huma. І, на мій погляд, так, проект може збанкрутувати, може зіскамитися, як прийнято казати. Це є, є ризики такі, але, але, але в веб три, в принципі, всі проекти мають такі ризики. Тобто, особливо DeFi проекти, які зв'язані, пов'язані з коштами, там часто навіть контракти деяких проєктів не проходять аудити потрібні, щоб залучати кошти. І все одно вони залучають кошти. Тобто відповідь на питання, що робити, не нести всі кошти у один проєкт, у один DeFi проєкт особливо, у веб три, проводити повністю свій власний аналіз, вивчати проєкт як внутрішньо, тобто як він реалізований технічно і е, які є безпечні е, як показники в нього, так і зовнішньо, тобто яка команда, публічна команда, до речі, у Huma команда публічна, і вони не ховаються за якимись там аватарками чи нікнеймами. Якось так.
Чи є мінімальна і максимальна сума депозиту? Мінімальної суми там, здається, немає, там від одного ю ес ді сі можна занести. А от по поводу максимальної, для звичайного користувача, мабуть, є якась сума, але також не можу відповісти прям точно на це питання. Там є розділ для звичайних користувачів без акредитації і є розділ для користувачів інституційних, які мають вже довести свою, як, як якось сказати, фінансову спроможність, можливо, чи як. Тобто, ну, вони проходять повністю кей вай сі. А звичайні користувачі можуть використовувати, чисто маючи гаманець і кошти на ньому. Як Huma забезпечить безпеку і прозорість у процесі токенізації доходів користувачів? Безпеку вони забезпечують тим, що їх контракти проходять аудити, більш як, більше нічим вони не можуть забезпечити безпеку, тобто показати цю безпеку. Прозорість, прозорість проходить у тому, що все це на блокчейні, ви самі можете подивитися, що там відбувається, зайшовши на, на Explorer блокчейна. Як ви думаєте, яку користь Huma може принести користувачам із країн, що розвиваються? Я вже казав, ну, майже відповідь на це питання. Країни, що розвиваються, мають недосконалу банківську систему. І ця система іноді навіть не має зв'язків із зовнішньою економічною діяльністю. Тобто їх банки не можуть співпрацювати із банками міжнародними. А Huma дає можливість саме залучати кошти проектам, які не базуються в розвинених країнах, і використовувати ці кошти для розвитку свого проекту. Так, скоріше за все, це не будуть проекти містечкового характеру, тобто локальні проекти, це мають бути проекти, які використовуються в веб три, як мінімум, або міжнародному полі. Але так, такі проекти зможуть отримати це фінансування своє. Хто з партнерів Huma Finance вас найбільше здивував або зацікавив? Ну, саме мене не здивував жоден з партнерів, але цікаві партнери — це саме, от, кажу, Circle і Visa. На мене це такі вагомі партнери. Чи планується випуск нових продуктів або сервісів у межах екосистеми найближчим часом? На жаль, на це питання я не маю відповіді, так що, тобто, тому що е, я не представник е, компанії Huma, проекту Huma. Але питання, питання є.
Сенсей питає, ринок теж аналізуєте? Цікава ваша думка за біток. Ринок ми, може, можливо, і аналізуємо, але наразі наш подкаст не про це. Не про це, вибачте. Чи є у Huma освітні ресурси або курси для новачків у криптоіндустрії? Цікаве питання, але це, мабуть, маємо адресувати його також представникам проекту Huma. Адже я е, поки читав е, за, за них інформацію і поки шукав інформацію про них, не бачив там ніяких курсів. Є е, певна документація, з якою можна ознайомитися, але курсів я не бачив. Так, дякую. Дякую всім, хто присутній на нашому подкасті. Дякую всім, хто задавав питання. Форма буде відкрита ще хвилин п'ять-десять. Хто не встиг ще заповнити, заповнюємо. За питання цікаві я потім відмічу користувачів, яких я для себе помітив. На цьому все. Дякую, хто був присутній. Дякую за ваші питання. Приходьте ще, далі буде цікавіше.